Каньйон річки Смотрич у межах Панівець – це продовження того ж самого каньйону, який є у Кам'янці-Подільському, але з певними відмінностями. Що у них спільного? Це е, один той самий тип геологічних відкладів, тобто це є силурійські відклади, початок пізнього силуру. Е, за місцевою геохронологічною шкалою вони належать до Голосківської та Шутнівецької підсвіт і виглядають приблизно як в Кам'янці. Відмінністю є те, що е, замість доломітизованих вапняків там поволі з'являються грудчасті і плитчасті вапняки, які роблять каньйон дещо візуально відмінним від Кам'янця-Подільського. Плюс е, в межах Панівець трошки був менший антропогенний вплив, оскільки тут багато каменю потрібно було на фортифікації, на побудову бруківки старого міста, на самі будівлі старого міста. Тут отакий в межах Кам'янця-Подільського такий вигляд каньйону епічний, він створений в більшості людською діяльністю, а в Панівцях він зберігає свою природню красу і неповторність. Що відмінного? Ще в межах Панівець є така річ, як великий е- розлом. Там проходить розлом, саме тому там річка так приблизно в Кам'янці-Подільському робить декілька заворотів, петель, меандр. Але на відміну від Кам'янець-Подільського розлому, той розлом тривалий час був живий і там були активні геотермальні процеси. Через те в межах тріщинок, які сформувалися між породами, там є дуже цікава металічна мінералізація. Якщо взяти лоток для просіювання і промити з дна річки породу, можна знайти шматки різних металічних елементів. Наприклад, там буде знаходитися халькопірит, буде знаходитися свинець, буде знаходитися елементи цинку. Але саме цікавіше, там знаходяться невеличкий-невеличкий вміст золота. За непідтвердженими даними, в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого століття там відбувалися спроби промивки цього золота, але щодо їхніх результатів, то ніде, наприклад, я особисто не знайшов ні в літературі, ні, ні в яких джерелах, що це відбувалося і скільки там золота знайшли. Але факт пошуків відбувався. Тому, якщо є бажання, є натхнення, можна спробувати зловити той золотий блиск на дні чорного або просто кольорового лотка, промиваючи це золото. Далі, через те, що антропогенний вплив в межах Панівець він менший був, ніж в Кам'янці-Подільському, збереглося багато таких автохтонних природних елементів, тобто е, природні рослинні яруси, які знаходяться в межах каньйону, е, збереглися е, форми рельєфу, які зробила річка, а не удосконалили люди в Кам'янці-Подільському. І е, на сьогоднішній день через те, що кількість населення зменшується, і, зокрема, переходи в межах каньйону між окремими ділянками села, вони заростають, дороги там зникають, і там справжні хащі появляються, що є особливо цікаво для людей, які хочуть пригод. Тобто можете ви йти по дорозі, яка раптом закінчиться, і ви потрапляєте в первозданну красу цього каньйону.